Доброго дня, мої шановні глядачі, з вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube-каналі. Так, наразі в Європі відбувається стихійне лихо. На жаль, затоплення, розлиття річок, затоплення міст. Про що це? Про що? Ну ось, бачите, рух води, колективний труд, об'єднання або об'єднання земель. Да, рух води, об'єднання земель. Об'єднання земель. Я відкрила цю карту. Давайте спитаємо, це дійсно природні явище? Так, порушений баланс вогню води, який спричинив отакого от порушення балансу, який спричинив початок врівноваження нового балансу. Розумієте? Вогонь, вода, вогонь, вода в природі. Відсутність захисту, відсутність дотримання якихось норм, правил, законів вселенських, можна так сказати, порушили баланс води і вогню. Ну, багато ж в природі зараз вогню. Ну, ось тепер і вода. Розумієте, все як по справедливості. Тобто порушений баланс, і зараз іде відновлення балансу. Необмежене відновлення балансу природнього. Це, бачите, за судом, це як природа, вищі сили, природні явища. Дуже багато вогню зараз в світі. І, звісно, на противагу має бути багато води. Я, звісно, можу помилятися, можете мені написати, але, ну от, з огляду на ці карти, бачите, тут вогонь, тут порушення законів вселенських, природних, Temperance, вода, вогонь, порушення іде, багато вогню, вогонь домінує. Ну і до такого вселенського балансу і кармічна карта. Кармічна карта. Цікаво.
Бачите, кордони порушені. Порушені кордони, вежа, знову тут вода, вежа на воді стоїть, бачите? І те чудовисько, яке лізе на вежу, тобто, знову ж таки, це як, бачите, навіть тут негода, негода, дощ, молнія, блискавка. Тобто це, знову ж таки, дуже багато вогню наразі в світі, дуже багато. А так як ці країни, я не злорадствую, ці країни, вони, знаєте, так, вибачте, в носі ковирялися, коли нас палили вогнем, то такі ось зміни відбуваються. Неочікувано прийшов час, для вежі прийшов час. Для вежі прийшов час. Неочікувана зупинка того балансу світового. Вода повертається. Ну, ось так виходить. Далі, чи загрожує подібна стихія для України? Чи є загроза для України, наприклад, потоплення? Якась активність, яка призводить до нестабільності, до... Ну, я вам так хочу сказати, загрожує, але вона більш пов'язана із, бачите, такою активністю люди внутрішньосоціальних, якби, рукотворних, як на мене, рукотворних. Знову, яке може призвести до безвихідного становища. І знову ж таки, на воді, ця лодка на воді, обмеження. Диявол може обмежити оці от активні, оця от війна, оця от п'ятірка жезлів, як війна, да? Вона призводить до такого обмеженого становища. Тобто тут більше іде як рукотворне. Якщо там природній порушений баланс, то тут іде як рукотворне.
Получається, війна, оці от протидія один одному, воно йде з подачі диявола і призводить до дьявольських обмежень. В нашому домі, бачите, дев'ятка кубків перевернута. Сум може бути. По-перше, сум, по-друге, ну таке сумне досягнення, скажімо так, сумний результат. У нас внаслідок війни щось може бути пов'язано, ну, як тут енергія, знову ж таки, от вогонь, вода, вогонь, вода, зіткнення води і вогня може бути. Що може бути? Покажіть, будь ласка, що може бути в Україні? Стратегія короля, воно зумовлює початок, сонце перевернуто, як вогонь на землі, це в мене. Вогонь на землі і виливання води. Я вам так хочу сказати, і так не має бути, в принципі, так не має бути по природі, по кармі, так не має бути. Але якщо от стратегія, вибух іде, вибух, то може бути у нас. Але з подачі, за стратегією людини, короля, за планом. Ну, знаєте, ще за цими картами можна так сказати, що оцей король, який схоче зробити таке лихо в нас з водою, він може переоцінити свої сили і, ну, іншим, дуже буде, ну, розізлиться дуже. От якщо взяти так, він буде спробувати, але він може переоцінити свої сили або недооцінити. Тобто тут якісь, знаєте, якби сонце було пряме, то тобто він може, так? А перевернуте, тобто тут іде, як, бачите, якби іде початок, але недооцінка або рівень домагань завищений, тобто самооцінка висока, і що призведе до незадовільного результату. Так не має бути, по суті, що він хоче. Але загроза є, я вам так хочу сказати. Можливо, знаєте, щось він буде намагатися робити, але в нього не вийде так, як він хоче нашкодити в той мірі.
Чимось він буде незадоволений, але все одно загроза йде. Ну, наслідки, ну, бажання сказала, чи получиться також, буде спроба нашкодити, може бути незадоволений результатом, але загроза є, загроза якогось вибуху є на воді, на споруді. Ну, чимось буде все одно незадоволений. Щось не так в нього буде. Так, а давайте тепер подумаємо, <laughs> да, і подивимось на картах. А чи буде така схожа катастрофа на Росії? Я вже робила розклад, там має бути щось таке. Хто не бачив, подивіться. Чи загрожує, чи є загроза для Росії от таких от природних катаклізмів, які відбуваються в Європі, наприклад, з водою, або якісь інші, може, покажи. Ну, перевернута земля, перевернуті природні ресурси. Це хаос якийсь, хаос, розпадання. Таке в них вже було. Таке в них вже було. Вода, вона поки, от споруда якась, водяна споруда, і там може бути якась активність. Тобто, ну, скажімо так, вода, бачите, вона ніби тут тримається, а вона потім раз, активність з'являється в неї. Або це може бути вогонь на воді, вогонь на воді. Якась активність пов'язана з водою, або якісь активні дії вогняні пов'язані на воді, біля води. І тут не обійдеться без людей, які, ну, скажімо так, якщо не на нашому боці, то, по крайній мірі, проти рашки. Колесниця, вони от якісь люди такі, знаєте, шпигуни, можна так сказати. Вони роблять стрімкий прорив, такий об'єднаний прорив. Там щось буде на воді, не знаю. Люди там будуть приймати участь. Будуть приймати люди участь. Чи то вони їдуть, чи то вони зроблять якийсь прорив, і воно от так понесеться, оця вода, як колесниця. Знаєте, швидко, бурхливо, з грохотом.
Колесниця на тему війни, на тему взагалі або стихійні лих, це щось таке неочікуване, бурхливе, гучне, що здіймає купу пилу, іскри летять з-під колес. От в такому плані. Робота йде, робота йде. Дві сторони можуть якби бути в змові. Дві сторони. Третій якийсь куратор, скажімо так. Робота йде і допомога другої сторони. Ну, тобто в домовленостях вони роблять вибір. Роблять вибір, ну, знову ж таки, об'єднання, якесь об'єднання. Знову ж таки, це вода, відмова, відмова або планування. А тут об'єднання. Тобто, якщо це на тему води, то щоби декілька об'єднати в одне дуже потужне, карта об'єднання. Люди об'єднаються, або оце от природний ресурс, якісь русла, там, де вони вузол, стікаються в вузол один. Ну от. Ну і, звісно, потім будуть наслідки. Ну тут точно колективна праця. Дві сторони, до одної сторони приєднується друга і якийсь один куратор, можна так сказати, або хто він там, не знаю. Наразі вони розробляють ці плани. Знову вода перевернута. Перевернута вода. Розробляють плани таким чином, щоб, знаєте, як то говорять, щоб комар носа не підточив. Тобто не дочекаєшся незадоволення. Щоб в них все получилося. Чи получиться в них? Чи получиться в них це зробити? Знову колесниця несеться. Несеться колесниця. Несеться колесниця через перепони. Вода лється, гасить вогонь, несеться через перепони.
І блокує, колесниця блокує спробу втримати, блокує контроль. А іншими словами, можна ще так сказати, тобто це робиться негласно, тобто гниле оточення, ну для них, для нас вони, ну ми знаємо, що хороших не буває їхніх, але вони грають проти них, тому нехай собі грають. Тому гниле оточення, воно несеться, і про це ми дізнаємося постфактум, скажімо так. Інформація буде постфактум. Це робиться боже, що я говорю, це робиться тишком-нишком, так, щоб ніхто не знав, а щоб про це дізналися вже постфактум. Несеться, куди вона несеться, ця вода? Вона несеться. Та всюди несеться, там, де було заблоковано, там вона і несеться. Тут якби зупинка її, блокування зупинки води. Тобто, ну, іншими словами, її нічим не зупиниш. Криза на воді. Води так багато, що вона ж переливається. Військові дії, там, де війна, там, де кордони, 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 війна. Таке відчуття, там, де багато вогню, там і буде багато води. Ну, от так от в мене якось. І вона лється, несеться. Там, де багато вогню, там буде багато води. Вогонь може бути метафорично, там, де багато обстрілів, скажімо так. Щось там таке буде, щось там буде. Цікаве таке. Смерть, смерть. Страшний суд. Ну, чи вплине це на війну в Україні? Давайте ще подивимось. Ця подія в Росії майбутнє вплине на війну в Україні.
Ну, скажімо так, вона дасть змогу для полегшення, щоб розробити якісь такі, ну, для креативності, вона дасть волю для креативності. Окрім того, тобто, ну, скажімо так, певною мірою вона може зіграти нам на користь. Це буде такий якийсь як хитрий хід. Оця вода лється як допомога, як хитрий хід. Як хитрий хід. Якийсь цікаво. Новий початок. Новий початок. На Росії буде якийсь новий початок суму. Новий початок суму. Пов'язано із тими ресурсами, які тримаються разом, тобто землі. Тобто щось там з територією якоюсь буде. Дві території якось, чи то відокремляться, чи що. Да, там буде якась нові кордони. Будуть якісь нові кордони там. Я не знаю, про що тут йдеться мова, чесно скажу. Ну тут йдеться мова про якісь кордони. Обмеженість. Закінчення, скажімо так, закінчення якоїсь історії з військом орків. Якось вони, чи то вони в облогу їх візьмуть. Ну от якийсь їм кінець їм буде, розумієте? Їм буде кінець якийсь. Кінець насилля або безсилля. Ну, я скажу так, оця ситуація з водою має бути на допомогу нам в тому плані, що десь орки будуть затоплені, або якийсь арсенал буде затоплений. Це буде от ніби як відволікаючі маневри якісь, ну от щось таке. Я не знаю, давайте подивимось, коли воно програється. Я рамки не встановлювала, але будемо дивитись. Якийсь насильницький Нажахаються вони дуже. Орки дуже нажахаються. Їх можуть в облогу десь взяти. Чи вони от водою будуть оточені, чи от на воді вони будуть оточені, чи там попливуть їхні трупіки по воді. Ну от щось таке. Ну, в будь-якому випадку час покаже. Час покаже. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна. Переможемо ворога внутрішнього і зовнішнього. Бережіть себе. До побачення.